Кам'янець Подільський на цілий тиждень перетворився на фестивальну мекку. У Хмельницькій області провели чемпіонат з повітроплавання, змагання з боулінгу, фольклорний фестиваль, вуличний парад і лазерне шоу.
І це ще не весь перелік видовищ, які протягом семи днів бачили кам'янчани і гості міста. Найяскравіші кадри з міста фортеці в сюжеті Тетяни Козирєвої.
Плаваючими кулями у Кам'янці-Подільському насолоджувались цілий тиждень. Перемога на чемпіонаті України – безапеляційний квиток до збірної чемпіонату світу. Для цього аеростати – це лише чергове тренування. Він представлятиме Україну на всесвітніх авіаційних іграх.
Но в этом году будет выступать лучшая двадцатка пилотов мира. И вся, все полеты, которые производятся у нас в Украине, это вот в Переяславе мы сейчас летали, это были тренировочные полеты, подготовка, освоение новой техники.
До початку фольклорного фестивалю у гримерках просто неба перевтілюються у козаків. Такі спартанські умови для них не дивина. За кілька метрів на заасфальтованих доріжках парку мультинаціональні репетиції. Разом з іспанським колективом танцює його художній керівник, директор і хореограф в одній особі. На відкритті фестивалю вони представлятимуть свій регіон Кастилію. Від розташування на мапі Іспанії залежить не тільки зовнішній вигляд костюмів, а й звучання кастаньєт.
Це стиль Кастилії.
Que sería este. El estilo de Aragón es el estilo más fuerte y más bravo.
Стиль Арагон дещо відрізняється, він жорсткіший.
Andalucía, para el flamenco, cambia el
Для фламенко треба по-іншому тримати в руках кастаньєти.
Например,
dedo y el estilo sería.
Це стиль Андалузії.
На звуки збирається публіка. Сідають хто де бачить, хто на траві, хто на бетонних підмурках фонтану. На відсутність стільців і перевдягалень організатори стинають плечима.
мы ждем, э, когда в городе появится сцена, когда мы можем монтировать настоящий спектакль. Почему? Потому что это, скажем так, демо-версия того, что мы делаем на Западе, что мы делаем в Испании.
Утім, виступами на імпровізованій сцені учасники фестивалю не обмежились. Із піснями й танцями вийшли на вулиці міста. Відтанцьовувати за всіх довелося іспанцям. Українські колективи на параді лише ходили, не танцювали й не співали, взуття берегли.
На вулицях, на жаль, в нашому взутті, яке в нас для танців на сцені на дерев'яній, на вулиці це не дозволяємо робити, тому що це крах взуттю і крах по танцям.
На завершення фестивалю Кам'янець-Подільську фортецю віддали на поталу лазерам. Шоу почнеться лише коли сяде сонце. Тим часом тут монтують апаратуру, а кам'янчани вже займають місця поближче до фортеці. Уся ця громістка техніка забезпечує звук. Сам лазер у невеликій сумці.
Був час, коли це були тяжкі машини з водяним охолодженням. Це все є ручна анімація, тобто всі малюнки малюються вручну і тільки потім закладаються в комп'ютер. Фактично, у нас така невелика студія по виробництву мультфільмів.
Із першими сутінками на фортеці відтворюють історію Кам'янця-Подільського з давніх давен і дотепер. Між лазерами мали літати кулі, завадив сильний вітер. Подивитися на дійство з'їжджалися сім'ями із сусідніх областей. Якщо погода не завадить наступного року, все буде краще. Це свято лише демо-версія великого міжнародного фестивалю дві тисячі десятого року. Тетяна Козирєва, Максим Соколик, К один.